Сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу, але я не знав, що такою ціною. Я вважаю, що ми віддаємо сьогодні за цінності, за права, за свободу, просто за бажання бути рівними, такими самими, як ви, як кожна людина, ми віддаємо наших найкращих людей, найміцніших, найсильніших українців. 16 дітей загинуло. І знов президент Путін скаже, що це якась там операція, і ми б'ємо по військовій інфраструктурі. Де наші діти, на яких вони військових заводах працюють, на яких ракетах вони, може, вони в танках їздять. 16 дітей ти вбив. Доведіть, що ви разом з нами. Доведіть, що ви нас не відпускаєте. Доведіть, що ви дійсно європейці. І тоді життя переможе смерть, а світ темряву. Слава Україні!